Настав той момент, коли ми вже можемо з усією впевненістю сказати, що познайомилися з усією десктопною лінійкою Blackwell від NVIDIA, а також встигли протестувати кілька топових мобільних рішень. Але, як показує практика, більшість користувачів все ж звертає увагу на доступніші й простіші моделі, інколи навіть на ті, що знаходяться у самому низу модельного ряду. І саме тому сьогодні у нас на тесті наймолодший представник ноутбучної графіки нового покоління GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop G P U, який встановлений у свіжому ASUS TUF Gaming A шістнадцять. Подивимось, на що здатний цей початковий квиток у світ новітніх технологій NVIDIA у сучасних іграх. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. А також будь-яке питання може бути обговорено в телеграм-спільноті. Усі посилання в описі. Спочатку давайте подивимося на характеристики піддослідної відеокарти. GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop – це наймолодший представник архітектури Blackwell. NVIDIA позиціонує його як доступну точку входу в актуальне покоління R T X технологій, орієнтовану насамперед на Full H D геймплей та популярні кіберспортивні дисципліни. Попри початковий статус, новинка отримала підтримку всіх ключових фішок покоління, включно з D L S S чотири та багатокадровою генерацією, що дозволяє впевнено розраховувати на хорошу продуктивність у сучасних проєктах за умови раціонально підібраних налаштувань. Всередині маємо сучасний мобільний G P U з двома тисячами п'ятсот шістдесятьма CUDA ядрами, вісімдесятьма текстурними модулями та ідентичною кількістю тензорних ядер, тридцять два ROP і двадцять R T ядер нового покоління. Саме останні у зв'язці з тензорними і відповідають за A I прискорення та усі варіанти трасування з функціями D L S S чотири. Має це рішення і покращене кешування. тридцять два мегабайти L два допомагають компенсувати обмеження молодшого класу по пропускній здатності V RAM. Хоча тут, на відміну від десктопної версії, використовується енергоефективніша G D D R сім у обсязі вісім гігабайт зі швидкістю двадцять вісім гігабіт за секунду на контакт. Але через стодвадцятивосьмибітну шину, що забезпечує чотириста сорок вісім гігабайт за секунду. Ще одна важлива особливість GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop – широкий діапазон енергоспоживання і, відповідно, робочих частот. Залежно від ноутбука і його системи живлення та охолодження, її T D P може коливатись від дуже економних п'ятдесяти ват, які розраховані радше на тонкі офісно-ігрові моделі з частотами від тисячі двадцяти до півтори тисячі мегагерц, і аж до сотні у топових ігрових конфігураціях з підтримкою Dynamic Boost, завдяки якому можна отримати навіть сто п'ятнадцять ват при від двох тисяч трьохсот десяти до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти мегагерц і більше.
Детально ж оцінити можливості мобільної GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop нам допоможе свіжий ASUS TUF Gaming A шістнадцять у актуальній конфігурації дві тисячі двадцять п'ятого року. В його основі працює A M D Ryzen сім двісті шістдесят, восьмиядерний шістнадцятипотоковий процесор із базовими частотами у три і вісім гігагерца і бустом до п'яти тисяч ста мегагерц, який у межах T D P до сорока п'яти ват демонструє доволі конкурентну продуктивність як у іграх, так і в ресурсоємних задачах. Допомагає йому вбудована графіка A M D Radeon сімсот вісімдесят M. У легких задачах ноутбук перемикається на неї, що допомагає економити заряд. За оперативну пам'ять відповідає шістнадцять гігабайт D D R п'ять зі швидкістю п'ять тисяч шістсот мегатранзакцій за секунду у двоканальному режимі. Це оптимальний мінімум для сучасного ігрового ноутбука. А при потребі користувач може розширити обсяг до шістдесяти чотирьох гігабайт завдяки стандартним SO-DIMM слотам. Сховище представлено швидким N V M E S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт, який підключений через P C I E чотири нуль і забезпечує моментальний запуск системи та ігор. Головною зіркою конфігурації виступає NVIDIA GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop з вісьмома гігабайтами G D D R сім, яка в цій моделі працює з максимально можливим лімітом енергоспоживання до ста п'ятнадцяти ват. Такий T D P дозволяє графічному процесору впевнено утримувати буст частоти до двох тисяч сімсот сімдесяти мегагерц та розкривати потенціал архітектури Blackwell, щоб демонструвати найкращий можливий рівень продуктивності для цього класу. Щодо набору портів, то ASUS TUF Gaming A шістнадцять традиційно для серії пропонує повний набір усього необхідного для сучасного геймінгу та роботи. Ліворуч розміщено U S B-C стандарту U S B чотири. Поруч маємо ще один U S B-C три два другого покоління з підтримкою DisplayPort та заряджання, а також повнорозмірний H D M I два один, здатний виводити картинку у чотири ка на високих частотах, порт для навушників і, звісно, R J сорок п'ять для дротового підключення до мережі. На правій грані пара U S B A три два. Екран тут з шістнадцятидюймовою матрицею з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча двісті та швидкістю відгуку в три мілісекунди і частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц. Матриця тут I P S з підтримкою G-Sync, що робить її яскравим варіантом для динамічних шутерів та плавного геймплею без ривків і розривів кадрів. Живлення забезпечує акумулятор на дев'яносто ват-годин, а комплектний двохсотсороковатний блок живлення гарантує стабільну роботу всієї платформи навіть під максимальним навантаженням.
Настав час тестів, однак спочатку давайте подивимося на те, що у цього ноутбука з температурними показниками. Без навантаження у положенні простою, температури на C P U та G P U більшість часу знаходилися біля позначки у тридцять п'ять та тридцять вісім градусів відповідно, а частота роботи відеокарти досить очікувано перебувала на мінімальному рівні. Якщо ж робити упор на навантаження процесору в AIDA шістдесят чотири, то його максимальна температура становить вісімдесят шість градусів, а відеокарта у цей момент відпочиває та гріється лише до приблизно п'ятдесяти градусів Цельсія. При навантаженні суто на відеокарту у важкому бублику FurMark вона розігрівається вже до помітних вісімдесяти двох градусів, при яких система охолодження намагається максимально врятувати прискорювач від надмірно високих температур, що призводить до помітного шуму. Щодо робочих частот G P U, то вони коливалися біля двох з половиною тисяч мегагерц. У цей час температури процесора знаходилися біля позначки у сімдесят градусів. При розподілі обов'язків між компонентами відеокарті стає навіть трохи гарячіше, і вона піднімає свої температурні показники на кілька градусів. Проте робочі частоти залишаються незмінними. Щодо процесору, то він набирає ще десять градусів відносно попереднього випробовування. В одному із ігрових сценаріїв, на прикладі Cyberpunk двадцять сімдесят сім, температурний рівень G P U коливається від сімдесяти трьох до майже сімдесяти шести градусів, а робочі частоти піднялися до рівня в приблизно дві тисячі сімсот шістдесят мегагерц. Щодо C P U, то він трішки охолонув і закріпився біля позначки у сімдесят чотири градуси Цельсія. Тепер пропонуємо поглянути на синтетичні тести, результати виконання яких ви зараз можете бачити на екрані. Це дозволить порівняти продуктивність із власними ігровими ноутбуками чи П К, а також стане у нагоді для тих, хто тільки розглядає різні варіанти для покупки. Ну що ж, тепер до ігрових тестів, які проводилися у стандартній роздільній здатності Full H D. Водночас сам ноутбук оснащений дисплеєм тисяча двісті пі, тобто шістнадцять до десяти. Тож у реальних умовах F P S був дещо нижчим, ніж у наведених результатах. Одразу зазирнемо до геймплею в дуже свіжій Arc Raiders. Тут навіть на епічних налаштуваннях у поєднанні з відповідним глобальним освітленням вдається отримати шістдесят три F P S в якості середнього результату. На жаль, витримати такі значення не завжди вдається, а подеколи гра трохи підгальмовує. Це дещо заважає отримувати максимум задоволення.
Увімкнення якісного режиму D L S S додає трохи плавності загальному відеоряду, але втекти від неприємних посмикувань усе одно не вдається. Тож поки що скидаємо це все на ще недостатню оптимізацію проєкту. А поки що, певно, треба зменшувати апетити, тобто налаштування. Прогулянку в Baldur's Gate три при ультраякісній картинці сміливо можна назвати приємною, якщо не приділяти багато уваги моментам, коли ноутбуку не вистачає потужності процесора, що призводить до некритичних просідань частоти оновлення екрану в густо населених локаціях. Прожерливій Borderlands чотири виходить утримати приємний для сприйняття ігролад лише на середніх налаштуваннях графіки, а D L S S в збалансованому режимі допоможе уникнути несподіваних проблем із продуктивністю. Проте повністю уникнути їх при таких налаштуваннях не виходить. Тож під час важких моментів просліджується падіння F P S до рівня в п'ятдесят п'ять оновлень за секунду, які супроводжуються короткими посмикуваннями. Воювати за топ один на вуличках Верданську в Call of Duty Warzone можна і на екстремальному пресеті графіки, майже без будь-яких проблем з показниками F P S. Але треба брати до уваги, що в деяких моментах відеокарті не вистачає об'єму відеопам'яті, що призводить до подеяких посмикувань та проблем із динамічним підвантаженням текстур та деяких інших ресурсів. Щоб попередні перелічені проблеми не завадили завоювати перемогу, можна перейти до ультраналаштувань графіки. Таким чином залишаємося при нативній картинці, але з повністю достатнім запасом ресурсів і частоти кадрів без будь-яких нарікань. Якщо ж перейти до збалансованого пресету графіки, то в команді з якісним D L S S та двократною генерацією кадрів виходить повністю задовільнити частоту оновлення екрану ноутбуку та бігати при стабільних ста шістдесяти п'яти F P S. Тож, погравшись із налаштуваннями і новітніми технологіями, можна досягти різних результатів у продуктивності. При дуже високих налаштуваннях графіки в Counter-Strike два піддослідній системі не вистачило п'ятнадцяти середніх кадрів за секунду, щоб дотягнути рівня власної герцовки без будь-якої допомоги. Тож, якщо перейти до нижчих налаштувань, то буде змога побачити повну синхронізацію.
Якщо з'явиться бажання пройти Cyberpunk двадцять сімдесят сім без будь-якого втручання функцій інтелектуального прискорення рендерингу, то на ультраналаштуваннях така умова стає повністю реальною. Бачимо коло сімдесяти на показнику середніх кадрів за секунду. А от якщо перейти до гри з трасуванням променів на пресеті R T Ultra, то допомога D L S S явно стає в нагоді, так ще й в продуктивному режимі. Проте варто відмітити, що навіть в такому варіанті загальна чіткість картинки залишається на досить прийнятному рівні. А тепер додаємо чотирикратний фрейм-генератор і не знаємо біди. Тож трохи магії новітніх технологій NVIDIA і важкі налаштування гри підкорюються досить бюджетному рішенню. Ще б трохи більше відеопам'яті, і ситуація була б просто бездоганною. А так, все ж таки подеколи проскакують короткі посмикування через брак об'єму ві рам. На ультраналаштуваннях в Diablo чотири системі потрібно трохи подумати та підвантажити потрібні ресурси після завантаження рівню, тож спочатку стикаємося з неприємними посмикуваннями. Але згодом ситуація стабілізується і вдається отримати досить високі показники F P S у вигляді вісімдесят середніх кадрів за секунду. Пресет графіки Ultra Nightmare разом із D L S S в режимі якості дозволяє отримати максимум емоцій від зачищення територій від монстрів у Doom The Dark Ages. З такою комбінацією налаштувань працюємо із показниками F P S майже завжди вищими за шістдесят, якщо не дивитися на короткі просідання під час надто важких заруб. Почати знайомство з новою частиною хітової франшизи від польських розробників Dying Light The Beast можна і без додаткових апскейлерів. На високому пресеті гра виглядає переконливо та працює загалом чудово. Проте є й мінус – частота кадрів не надто стабільна. Тож якщо хочеться повністю позбутися цих моментів, достатньо активувати D L S S у режимі якості. У такому випадку гра отримує достатній запас продуктивності, а посмикування стають майже непомітними.
Якщо ж хочеться максимуму від відеокарти, тоді в гру вступає Frame Generation. Той самий набір налаштувань разом з генератором кадрів дозволяє вичавлювати вже більше ніж сто шістдесят п'ять F P S, що відкриває шлях до максимальної плавності на екрані ноутбуку. У нашому тесті оновлена версія легендарної Oblivion приємно здивувала тим, що навіть на високих налаштуваннях із програмним трасуванням променів на низькому рівні разом з якісним D L S S маємо повністю задовільний геймплей. У такому режимі гра тримає приблизно сімдесят F P S, що дозволяє комфортно досліджувати Кіроділ без відчутних проблем у звичайних сценах. Однак спадщина важкого рушія все ще дається взнаки. Короткі підфризи та мікролаги час від часу все ж таки пропускають. Добре, що з останніми патчами їхня кількість помітно зменшилася. У новому міні-сезоні Fortnite повністю занурюємося у стиль Сімпсонів. Арт-команда постаралася так, що інколи справді здається, ніби керуєш персонажем із мультсеріалу. Візуальна складова стала легшою для обчислень, тож навіть при епічних налаштуваннях разом із апаратним трасуванням променів гра працює дуже комфортно. Плавність геймплею не підводить, коло сімдесяти п'яти F P S на лічильнику середніх кадрів. Тож загальні враження в такій атмосфері максимально позитивні. На максимально доступному пресеті Forza Horizon п'ять виглядає і грається просто чудово. Картинка насичена, а кілометри під колесами пролітають без видимих проблем. Проте варто врахувати одну річ. Відеопам'ять забивається повністю, тож інколи можуть проскакувати легкі фрізи, особливо у густонаселених районах або під час стрімкої зміни локацій. Але загалом це все одно дуже комфортний і плавний геймплей. У покращенні джі ті ей п'ять максимальні налаштування з трасуванням променів та D L S S Quality дають дуже приємну картинку і цілком комфортний F P S. У місті геймплей стабільний, а управління чітке. Грати взагалі не заважає нічого. На природі, у густій траві та кущах інколи з'являються незначні просідання нижче сімдесяти F P S. Але вони короткі і ніяк не впливають на відчуття, бо все ще залишаються вище шістдесяти. У підсумку оновлена версія гри сприймається добре та дозволяє з головою зануритися у бурхливе життя Лос-Сантосу.
Kingdom Come Deliverance два вже з перших хвилин показує, що це одна із найкрасивіших середньовічних ігор сучасності. На ультраналаштуваннях разом з D L S S Performance картинка виходить напрочуд насиченою, тож густі ліси створюють живу атмосферу, а апскейлер в такому режимі не сильно ріже око. Тож геймплей приємний, але відчувається, що гра витягує з відеокарти максимум. У невеличких поселеннях з'являються незначні просідання нижче шістдесяти F P S. Варто лише перемкнутися на високі налаштування у нативній роздільній здатності разом із D L A A, як усе стає більш збалансованим. Картинка лишається майже такою ж багатою та чіткою, жодних критично помітних спрощень чи втрати атмосфери, бо D L A A прекрасно перегладжує зображення. А от продуктивність помітно оживає, отримуємо стабільний F P S без майже жодних посмикувань, навіть у найскладніших моментах. У Path of Exile два на високих налаштуваннях разом з глобальним освітленням ультрарівня та D L S S в режимі якості гра почувається дуже впевнено. Але щойно на екрані з'являється справжній хаос, десятки монстрів, вибухи, постійні касти, частота кадрів може просідати трохи нижче шістдесяти F P S, що цілком очікувано для такого м'ясного екшену. Також цікавою деталлю стає факт того, що тестовий запис зроблений на мапі, яка візуально виглядає максимально простою, мінімум рослинності та великих об'єктів. Але саме тут F P S виявився нижчим, ніж на більш мальовничих локаціях з геометрією, деревами та тінями. Тож недостатня оптимізація все ще дає про себе знати, і гра інколи поводиться абсолютно непередбачувано. На ультраналаштуваннях пабг почувається доволі впевнено, але без традиційних для гри дрібних посмикувань усе ж не обходиться. Відчувається, що рушію хочеться більшої процесорної продуктивності. У динамічних моментах або під час різких поворотів камери гра інколи кусається. Цікаво, що на народних пресетах, які найчастіше використовують самі гравці, F P S може злітати до ста п'ятдесяти — двохсот кадрів, але й там дрібні ривки нікуди не зникають. Тож пабг залишається пабг, грати можна комфортно, але легка нестабільність переслідує усюди.
У легендарній і важкій Stalker два Серце Чорнобилю на середніх налаштуваннях в команді з якісним апскейлером в першу чергу стає замало процесорної продуктивності. І це найпомітніше саме в насичених N P C локаціях. За межами поселень ситуація комфортніша, але теж не ідеальна. У цілому грати можна, однак з певними застереженнями. Додавання двократної генерації кадрів одразу помітно покращує плавність, геймплей стає м'якшим, а ривки менш помітними. Це найочевидніше поліпшення налаштувань у цьому режимі. Якщо ж використати покращений чотирикратний генератор кадрів через NVIDIA App, то вдається майже розкрити потенціал монітора. Анімації стають надзвичайно плавними, хоча продуктивність процесора все одно іноді дає про себе знати. Слухайте, з таким фрейм-генератором можна навіть подивитися у бік епічних налаштувань графіки, але доведеться знижувати масштабування, щоб втримати базову частоту кадрів. Картинка стає не такою чіткою, місцями з'являються підфризи та дрібні посмикування. Втім, за бажання спробувати все ж можна. У результаті найпродуктивніша версія мобільної GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop у складі ASUS TUF Gaming A шістнадцять показала себе рівно так, як і очікувалося від наймолодшої представниці покоління NVIDIA Blackwell. Це справжній вхідний квиток у сучасні технології, який здатен впоратися з більшістю актуальних ігор у Full H D, але лише за умови правильно підібраних налаштувань. У багатьох проєктах, особливо важких, комфортний F P S забезпечує D L S S, а нове покоління Frame Generation дозволяє отримати плавність, недосяжну для попередніх мобільних початкових рішень. У кіберспортивних дисциплінах R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop почувається ще впевненіше. Частота кадрів стабільна, а сто шістдесят п'ять герцовий дисплей ноутбука майже завжди розкривається повністю. Втім, під час тестів стало зрозуміло, що інколи обмеження створює вже не відеокарта, а процесор Ryzen сім двісті шістдесят. Попри свіжу архітектуру, у низці важких ігор саме C P U не дозволяє розігнати F P S вище середнього рівня, особливо в проєктах із великим навантаженням через симуляцію світу з купою N P C. Тож, як і у випадку з молодшими прискорювачами попередніх поколінь, очікувати ультра без компромісів тут не варто.
До позитивних моментів самого ASUS TUF Gaming A шістнадцять можна віднести якісний ай пі ес-екран на сто шістдесят п'ять герц, ще достатні шістнадцять гігабайт ді ді ар п'ять у двоканалі з можливістю подальшого апгрейду, підвищені ліміти енергоспоживання відеокарти, а також повний набір потрібних портів. Ну а недоліком можна вважати хіба що доволі відчутний шум від системи охолодження під високим навантаженням. Загалом GeForce R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop виправдовує репутацію доступного мобільного джі пі ю початкового рівня. Із правильними налаштуваннями та сучасними ей ай-технологіями вона дозволяє комфортно грати практично в будь-який актуальний важкий тайтл. Ну а як ви вважаєте, чи достатньо можливостей R T X п'ятдесят п'ятдесят Laptop у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи все ж варто доплатити за R T X п'ятдесят шістдесят або навіть щось старше? Пишіть у коментарях, підтримуйте відео вподобайкою та підписуйтеся. Слава Україні!